Сьогодні хочу поговорити з вами про клітковину. Від LR це Fiber Boost. В її склад входять три види клітковини. Вона на смак шоколадного такого смаку, трошки солоденька. І получаються гарні коктейлі. Зараз якраз покажу, як їх робити. На 200 мл води ми ложимо 2 ложечки спеціальних клітковини. Коли краще використовувати клітковину, ми більш рекомендують як другий перекус. Це після обіду, десь через час, коли вам всім хочеться, мені також печенье, то я роблю собі такий смачненький коктейль. Положила водичку, розбавила і гарненько розколотила. Гарно треба закрутити, розбризкується. І розколотити. Саме в шейкері, в чашці у вас такого результату не буде. Ось вона така красивенька, гарна на смак. Чому я п'ю клітковину? Особливо весною ми мало споживаємо овочів, фруктів. А нашому організму, щоб було гарне травлення і було, щоб зниження ваги або, як у мене, утримання ваги, то тоді вживають клітковину. Коли нам порекомендували це, коли я про неї дізналася, коли проходила марафон від ЛР по гармонізації ваги. Це було ще восени. Ми 2 місяці сиділи на такій строгій дієті. І якраз було дуже багато питань, чим замінити солоденький перекус після обіду, між обідом і вечерею. Порекомендували саме її. Ось вона така гарненька. І ось отакий ось порошочок. Перед вживанням клітковини треба ще випити 200 мл водички. Потім клітковина і через деякий час, десь через півгодини, через годину випити ще водички. Тому що в організмі вона як проходить, і в нашому пищеводі вона набухає. Так що доєднуйтесь.